Є дуже багато чоловіків, в яких абсолютно нічого не росте. І як з цього нічого за 8 місяців зробити офігенний результат? Ситуація, з якою ми почали працювати, по факту не росте ніде. Пару кущиків знизу, при цьому почали з комбінованого відсотку 5 плюс 7% з розрахунком на 8 місяців. Перші результати йшли дуже важко, і щоб ви собі розуміли, єдиний результат ми побачили аж через 4 місяці після початку використання. За цих 8 місяців ми дійшли такого результату, якого по факту в середньостатистичному варіанті досягаємо всього за 2 місяці використання. Тому хочу ще раз наголосити про те, що міноксидил – це знову ж таки індивідуальний препарат. Немає такого, що в кожного буде однаково розгортатися результат, в кожного буде швидкий результат, в когось він може бути довший, в когось швидший. Це все залежить індивідуально від кожного клієнта, в кожного організму. Тому кожному нашому клієнту ми надаємо повний супровід та консультацію протягом цілого курсу використання і ні в якому випадку не займайтесь самолікуванням.